Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в нас п'ятниця, і давайте подивимося, що нам малюють наші графіки по біткоїну і по домінації. Що ж, вчора ми з вами розглядали тест якраз цього ордер-блоку, і я казала, що можливий звичайна корекція після цей блок був не тестований, тож корекція могла бути дуже-дуже ймовірна. Так ми і бачимо сьогодні. Вчора ще він зайшов трошки глибше, я все ж таки думала, що прямо від самого тесту, але ціна зайшла трошки нижче, і зараз відбувається така невеличка корекція. Куди може спуститися ціна? Ми бачимо, що у нас набудувалися на шляху нашого такого активного росту біткоїна аж три імбаланси. Два одних якраз підсвічує індикатор, і один він не підсвічує, він дуже маленький, але він там є, тож ми не можемо його ігнорувати. Тож, я все ж таки думаю, що ціна після тесту цього блоку може спуститися на тест цього імбалансу вищого і від вищого також продовжити свій рух вгору. Якщо корекція буде сильніша, ціна може повністю прошити імбаланс, повністю проторгувати. І ось тут у нас знаходиться оця червона свічечка, це такий блок заказів, тож може протестувати цей блок і від нього також можемо мати реакцію, тоді таку більшу, да, реакцію. Тож оце все, оцей весь рух, це прям сплошні такі лонгові зони, від яких можемо чекати рух вгору. Звичайно, ось оцей імбаланс може відправити ціну, і ось нижній імбаланс. В принципі, я не виключаю того факту, що ціна може спуститися так низько. Я не думаю, що прямо однією палкою таке може бути, але хто знає. В принципі, перша зона інтересу, така, яка може нас стримати ціну біткоїна і відправити вище вже, так, наступна, я думаю, зупинка це буде новий історичний максимум, і, можливо, ми ж все ж таки прийдемо до ось цього синього такого прямокутника, це зона 1.4, 1.6, глобальна, це такі 130, да, 140 тисяч доларів за біткоін, це не просто так цифра, ну, вона, в принципі, просто так, але це рівень, який, скажімо, ми вирахували по лінійці, якщо розтягнути глобальну лінійку Фібоначчі. Тож цей рівень я давно намалювала собі, і ось ціна намагається до нього таки прийти. Але якщо дивитися поки що прямо на цей шматочок більш локально, то оцей денний імбаланс, який в нас тут намалювався, спокійно може відправити ціну як мінімум на перехай, як мінімум ось сюди, да, на оцей перехай. Так, що я не те щось зробила.
Ось сюди тільки лінієчку. Ага, лінія. Ось таким чином. Тобто, як мінімум, на перехай цей імбаланс може відправити ціну. Ми можемо з вами чекати ціну ось в цьому місці. Якщо перейти на 4-годинний таймфрейм, тут в нас на шляху також є імбаланси, да, ось нетестований 4-годинний, який може, ну, локально, наприклад, да, відправити ціну на перехай оцей і потім вже зробити трошки глибшу корекцію. Але, ну, подивимось, треба дивитися на реакцію, як воно буде. На денці я вам промалювала такі глобальні зони, тобто все ж таки краще орієнтуватися на денний імбаланс. Але і 4-годинний імбаланс, який знаходиться ось тут трошечки ближче, ніж денний, також може відправити ціну в лонг. Треба просто дивитися за реакцією, як буде себе вести ціна. В принципі, в нас скоро це останній робочий день, да? На шляху в нас субота, тож спокійно можемо спуститися до денного імбалансу. Якщо відкрити домінацію, тут, в принципі, нічого не змінилося, все так, як було, так і є. Вона топчеться на верхній частині нашого боковика і поки що і не вгору і не йде, і не вниз. Дуже б нам хотілося, звичайно, щоб домінація пішла вниз, тоді оцей смайлик буде дуже-дуже радий. Да? Це, звичайно, дуже б нам хотілося, але подивимось, як буде відігравати ситуація. Поки ходить на цьому рівні, це яка така зона невизначеності, тож спостерігаємо за ціною. В принципі, в нас з'явився 4-годинний шортовий імбаланс ось в цьому місці, тож спокійно ціна може такі, тобто домінація може падати далі до тих зон, які я вже визначала в минулих відео. Я думаю, що ви всі їх собі відмітили і спостерігаєте за тим, куди ціна прийшла. Тож, по біткоїну все, зараз подивимось ефір, а давайте одразу його і подивимось, що там, в принципі, нічого такого глобального також не сталося. Я вчора, да, малювала стрілочку, що ціна може трошки піти вгору і потім скоригуватися. Ціна трошки вище пішла, да, зняла ось оцей пул ліквідності, який отут знаходився. І зараз йде на корекцію. Так, що тут? Ага, тут в нас так і залишився ще не тестований також денний імбаланс. Ось він також чекає, тобто можна сказати, що ціна може ось таким чином зробити. Да? Ми зняли певну ліквідність на 4 годинках, і зараз буде корекція, бо біткоін виглядає на корекцію. Ефір також може за ним трошки скоригуватися. Так, цю стрілочку можемо видаляти, вона у нас, в принципі, залишилась без тесту цього імбалансу, але все ж таки ціна пішла вгору.
Так, протестувати цей денний імбаланс і піти таки на історичний перехай. Оце може бути запросто. Тут у нас ще є ось цей фрактальчик, тобто оцей пул ліквідності і історичний перехай. Це куди ми можемо чекати ефіріум в найближчі тижні, напевно. Я думаю, що все ж таки на вихідних в нас може бути якась певна корекція, якщо не будуть штовхати ціну активно вгору. Але схоже на те, що все ж таки якась легка корекція буде. Сподіваємося, це буде саме легка корекція, і далі ми підемо вгору, бо набудували багато імбалансів, багато блоків, тож які і штовхають, які свідчать нам про те, що ціна таки буде рухатися вгору глобально. Ось зараз ефір тут намалював такий собі блочок, да, який може спустити ціну якраз на тест денного імбалансу. Тож цю стрілочку ми можемо просто ось таким чином подмалювати і будемо спостерігати, як ціна таки буде рухатися. Після зняття ліквідності, тест денного імбалансу і продовження лонгового сценарію.